Пропонуємо до вашої уваги просторий цегляний будинок у селі Новоукраїнка Одеської області, збудований у період дев'яностих років, має загальну площу сто метрів квадратних та включає в себе шість кімнат, які забезпечують достатньо простору для великої родини. Будинок має міцні стіни та покрівлю з шиферу, що забезпечує довговічність експлуатації приміщення. Кімнати знаходяться в дуже гарному стані, з косметичним ремонтом. Будинок мебльований та укомплектований побутовою технікою, пральною машиною, духовою шафою, плитою та холодильником, завдяки чому можна одразу заселитися та жити без додаткових витрат на облаштування. Санвузол має всю необхідну сантехніку, унітаз, раковину та душ. Вода заведена в будинок, а для гарячої води встановлений бойлер. Опалення забезпечує власна котельня, що дає змогу ефективно керувати температурою в приміщенні. Підключений швидкісний інтернет, що дозволяє працювати або навчатися дистанційно, що є не менш важливим для сьогодення. До будинку прилягає земельна ділянка площею двадцять п'ять соток, що ідеально підходить для садівництва, городництва чи господарських потреб. На території розташовані літній будинок з кухнею, гараж для автомобіля, погріб для зберігання продуктів, місце для зберігання сіна, коровник та курятник, альтанка з мангалом для відпочинку на свіжому повітрі. Також є сад із плодовими деревами. Село Новоукраїнка розташоване за п'ятдесят п'ять кілометрів від Одеси, що забезпечує гарний доступ до обласного центру. До найближчого міста Подільськ двадцять кілометрів. У селі є школа з укриттям, дитячий садок, два магазини та зупинка транспорту, що робить життя тут комфортним і зручним. Цей будинок готовий стати вашим новим затишним місцем для проживання. За додатковою інформацією звертайтеся до власника будинку, який радо відповість на ваші питання. Якщо сподобався огляд будинку, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.